Всім привіт! Вітаю на моєму каналі. Мене звати Альона. Сьогодні буду вам показувати свої покупочки, як онлайн-покупочки, так і офлайн. Тому, кому цікаво саме такі відео дивитися, то залишайтеся зі мною, ставте відразу вподобайку, підписуйтесь на канал, щоб не пропускати нові відео. Ну, а ми давайте з вами подивимось, що в мене тут є. Ось такі три коробочки є, і ще дещо так, те, що офлайн купувала. І, напевно, давайте почнемо саме з того, що офлайн. Так, і спочатку те, що я купила в магазині Prostor. Ось таке рідке мило. Я таке вперше беру, ніколи якось не брала. Це якийсь бренд VIVAfruts, виробник місто Запоріжжя. Це в нас ананас з олією мигдалю. Ще новеньке, поки що не брала у використання, але ось де вже буду брати на днях. Відкривала, аромат прям дуже-дуже такий приємний, от реально такий ананасик. І ціна була ну, доволі така бюджетна, ще й на акції саме це мило було, тому взяла. Так, ціни буду, як ті, що не буду тут озвучувати, буду десь вставляти. Також, нарешті, я знайшла, де можна купувати силіконові зубні щітки. Ось така. Це вона в нас м'яка йде. Я дуже багато років, точніше, ми з чоловіком користуємось силіконовими щітками, але я постійно замовляла раніше в компанії Faberlic, коли ще вона була в нас в Україні. Я собі набрала там запас нормально так цих щіток, і, в принципі, майже до цього часу ще ми користувалися ще з запасів, а вже запаси закінчились, і я ніде не могла знайти саме силіконові щітки, а ті, що в інтернеті знаходила, вони прям дуже так <laughs> завишена ціна, якщо чесно, ну якось не хотілося. Ми вже почали, я вже почала купувати такі звичайні, але все одно це ж не те, от ми привикли, от і все. І, знаєте, ось так просто роздивлювалась стенд, там, де все для догляду за порожниною рота, і побачила ось таку щітку силіконову. Така в мене радість була просто, що нарешті я знайшла.
І коштувало, ну, дуже бюджетно щось, ну, я вставлю точно, ну, щось близько чи сорок гривень, щось таке. Тому взяла, звичайно, ще не користувались, не знаємо, що це, ну, яка якість буде, як взагалі воно буде чистити, але, звичайно, будемо тестувати. Якщо сподобається, то прям дуже-дуже класно. Так, також в Аврорі дещо я придбала. По-перше, це ось такий дезодорант спрей Arko Men Cool Fresh Ice and Mint. Це для чоловіка. Уже не знаємо, що брати. От в нього останнім часом така проблема, що от що не куплю, спочатку йому підходить, але там через деякий час користування всі починають вони не так працювати, як потрібно, все одно з'являється якийсь неприємний аромат. Тому вже не знаю, вже пробуємо всі, купую різні. Цей раз ось такий купили, спробуємо. Ну, це в перший раз я купила, раніше такого не брала. Далі. Далі ще побачила ось таку, ось такий пензлик для розтушування тіней в Аврорі. Там дуже багато різних пензлів такого виробника, в таких упаковочках, все так гарно виглядає. І я вирішила взяти собі ось саме ось таку, ось такий пензлик для розтушовки. В мене, знаєте, саме такого якось і немає. Думаю, що буде доволі зручно. <clears throat> Буду тестувати, буду користуватися. Так, і ще о, взяла собі ось такі, це також в Аврорі, ось такі бігуді. О, я тут вже дістала де із упаковки. Сьогодні, до речі, перед відео о, закрутила і походила деякий час, тому ось такі кудрі трохи вийшли. Ось така вона, ось такі вони йдуть, і я саме такі шукала, бачите, вони гнуться. Закручуєш, згинаєш краї і все. І вони м'якенькі, з ними буде зручно навіть на ніч їх одівати, тому я довго шукала і нарешті я знайшла в Аврорі, в одній з Аврор. Тому прям <laughs> мого, моєму щастю не було меж, коли я побачила, тому і доволі також бюджетно вони коштували. Так, все це те, що по офлайн-покупках. І тепер давайте подивимось спочатку замовлення з Єви.
А, вибачаюсь, вибачаюсь, тут випадково положила сюди. Ось такий ще спрей я купувала також в Аврорі. Це спрей для волосся Line Lab бренд. Термозахист двофазний, олія кокосу та кератин. Ось такий він. Він реально йде такий двохфазний, така йде як голубенька водичка, і тут ще таке як олійка видно, ось пінка така. Не брала ще, просто цікаво було щось спробувати, подивитись, ну, він бюджетний був і просто цікаво, як він, хоч якийсь ефект є від нього чи ні. Так, і тепер до замовлення. Тут не невеличке замовлення, але те, що мені було потрібно. Я давно вже дивилася, що в бренду L C F, це бренд саме Єви, там з'явилась нова лінійка Art, так, зараз, Art Collection називається. І мене деякі позиції зацікавили. Звичайно, не вся колекція, тому що мені там не потрібно прям все, але дещо зацікавило. Тому я собі замовила, і плюс там ще була акція на о, саме бренд L C F. чотири продукти за ціною двох продуктів. Тому зараз подивимося, що я замовила. По-перше, ось така туш для вій. Це в нас термо, я як, як я вже побачила, коли розпакувала, тому що насправді я не хотіла термо замовляти, там якось чи я не дочитала, чи не знаю. Воно начебто не термо було, була вона, але термо. Тому вже ж нехай буде. Так, ось так виглядає вже без плівочки. Дуже доволі такий гарний а, флакончик. І, ой, дивіться, яка щіточка. Така прям вона дуже-дуже така а, маленькі оці саме щетиночки такі. Цікаво буде спробувати, як вона буде працювати. Так, ось така. Коштувала вона мені сто дев'ятнадцять гривень. Далі, з цієї ж колекції я взяла собі помаду, ось таку матову в стіку. Так, <laughs> помад в мене немало, але я не змогла втриматись, щоб не взяти цю помаду. Мені прям було дуже просто цікаво саме її спробувати в другому відтіночку. Ну, прям мені дуже подобається пакування цієї колекції, таке біленьке, таке, знаєте, прям клас.
Так, ага, ось так знімається. Дивіться, прям це таке йде дуже таке, дуже тоненька така помадка, дивіться. Так, і давайте посводчимо. А, угу. Це колір виявився більш таким рожевим. Там. А я по, ну, по цим же ж картинкам кольорів, мені здавався він все-таки не такого кольору, а більш такого, який йде більш в такий в бежевий. Ну, нічого, нехай такий буде колір також. <laughs> Просто, ну, це точно не прям на кожен день для мене. Ну, буду тестувати, як воно ще буде саме на губах. Але е, доволі, так, знаєте, комфортно наноситься. Так, і помада коштувала дев'яносто дев'ять дев'яносто. Так, і два продукти, які мені вийшли безкоштовно <clears throat> по цій акції. Ось така глітерна підводка. Я люблю щось, знаєте, таке сяюче, таке гарне. Це в нас в нуль третьому відтінку. Ага, ось така щіточка. І давайте посводчимо. Ну так, це, знаєте, прям е, тут там сама база, вона прозора, і йдуть саме блискітки такі, бачите? Так, не знаю, тут мені засвічувати. Ось так виглядає, не дуже сяє, прям так дуже класно. Тут такі, знаєте, блискітки зелено-блакитні такі. Дуже гарно. Такий флакончик, як наче лак для нігтів. Так, і четвертий продукт з цієї посилки також безкоштовно мені вийшов. Це ось такий пігмент розсипчатий. Пігмент тіні. Яскраво-фіолетовий відтінок. Я чомусь подумала, що це все-таки рожевий, а це все яскраво-фіолетовий. Ну, нічого. Ось так виглядає також дуже так гарно цей флакончик виглядає. Це я щось, чомусь подумала, що це також із цієї колекції арт, але тут ніде не написано, що це ця колекція. Так.
Ой-ой-ой. Угу. Дивіться. Наклейка, яка заклеювала, чомусь від... відпала і прилипла до кришечки. І дивіться, ось цей пігмент весь тут такий розсипаний. Ну, це не дуже гарно. Ну, нічого, я приведу його до ладу. Так, давайте зараз зробимо такий свотчик. Ну так, це прям, знаєте, вони прям реально такі прям, а, як такий, так, от не треба мені. А, як такий порошок, як такий розсип блискіток. Ну, це потрібно на щось, це потрібно на якусь базу, так воно не буде сідати просто на голу шкіру, воно просто злітає і все. О, ну мені ось уже посипалось скрізь. Так, щось мені це не подобається, що якось воно таке пакування. А мені подобається, як в оцей пігмент в Glambee, там йде така, як воно закривається, ось саме ось ці дирочки, щоб висипати, вони закриваються і все гарно. Тут, я так зрозуміла, воно не закривається, просто була наклейка, яка чомусь відклеїлась. Ну, так собі, пакування не дуже гарне. І, ну, повторюю, що блискітки такі просто, ну, воно, не, як вам сказати, без бази воно не яскраво, просто таке щось дуже-дуже ніжне. І воно буде злітати просто відразу. Так, отже, ось таке замовлення з Єви. І тепер давайте подивимось замовлення з сайту Makeup. Також невеличке, і я його робила заради косметички LN Pro. Акція вже закінчилась, на жаль, на зараз вже її немає, якщо не помиляюсь. Там, якщо замовляєте на суму триста гривень, начебто, саме <clears throat> косметики LN Pro, то <clears throat> в подарунок йшла ось така косметичка їхня. У мене вже така є косметичка, а це я на подарунок хотіла, тому замовила. Так, і що я взяла для подарунку? По-перше, це ось таку пудру LN Pro, це ось така е, біла.
Вона дуже о, така розрекламована, така, ну, всі її нахвалюють, що дуже вона гарна, що вона гарно блюрить пори, що, що шкіра з нею дуже гарно виглядає. Так, іде спонжик в комплекті, і ось так виглядає сама пудра. Така вона прям біла і є зеркало. Цікаво буде спробувати, я її ще не пробувала. Це, а, ну тут нема відтінка, просто біла пудра. І коштувала вона мені сто п'ятдесят п'ять гривень. До речі, дуже часто її нема в наявності, тому я була здивована, що я навіть змогла її замовити, що вона була в наявності. Далі взяла ось такий консилер. Він, я так розумію, повинен бути з, такою, з таким спонжиком на кінці. Ну, зараз побачимо. А, мені цікаво прям спробувати. сто перший відтінок. А, так, ось. Іде ось такий спонжик на кінці. І давайте зараз, ага, ось так натискаєте, і продукт вилазить. Ага, ну відтінок повинен мені, мені підійти. Бачите, який доволі такий світлий. Так, до, повинен бути гарно. Нічого, буду тестувати. У мене якраз вже закінчується ще один консилер, тому якраз замовила <clears throat> на заміну. Так, і коштував він сто, сто вісім гривень. Так, і також е, захотіла спробувати ось такі рум'яна L N Pro. Е, от я тільки не розумію, це, напевно, ще в старому форматі, не в новому, тому що в новому я дивилася, начебто немає ще досі е, на мейкапі в наявності. Так, ось так виглядає упаковочка, інформація. У мене відтінок сто два, корал. Так, і ось так виглядає сам відтінок, такий доволі світленький. Так, і давайте посвочимо. Так, ось відтінок. Ну, да, такий світленький, дуже такий. Ну, я такий хотіла, тому що в мене є такі більш темні, а такого прям світленького чогось захотілося, тому о, доволі такі м'якенькі вони на дотик. Ну, також цікаво, буду тестувати, і коштували вони мені сімдесят чотири гривни.
Так, все. Це також все замовлення. Ну, я ж кажу, невеличкі замовлення зробила, але таке все потрібне, що все прям хотілося мені спробувати, протестувати. Так, і наостанок, а давайте вже, до речі, покажу вам, хто ще не бачив, хоча, думаю, всі бачили, як же ж косметичка виглядає без пакету, без нічого. Ось така вона дуже м'якенька, така як е, плюш. Доволі вона вмістка. Ось така вмістка. Ну, дуже гарної якості. Я ж кажу, в мене така зараз також є в використанні і дуже класна. І останнє, що я вам покажу, це мені в подарунок прийшла ось, прийшов ось такий боксик. Хто в інстаграмі на мене підписаний, ті вже бачили його, я знімала рілс. Це L N Pro, це дві туші, новинки не так давно були, і блогерам такі піарки присилали, я бачила багатьом блогерам. Ну, звичайно, мені ще ніхто не присилає піарок, я ще, напевно, занадто такий малий блогер, щоб мені піарки присилали, хоча сподіваюся, що колись все-таки почнуть мені присилати. А, але це я виграла в конкурсі, там L N Pro і магазин Шик. Так, Шик. В інстаграмі. Вони, у них такий був конкурс, і оцей бокс, там не пам'ятаю, чи троє, чи четверо людей о, виграли. Я також. І ось так о, виглядає сам бокс. Ось дуже гарно так він зроблений. І тут йдуть дві туші. Ось оцю туш в такому в срібному пакуванні я вже пробувала, я знімала рілс, саме показувала, як наносила цю туш, як вона до чого. Тому, кому цікаво, переходьте в Інстаграм, я залишу посилання, і там побачите огляд. Ну, я зараз давайте, так як вона вже відкрита все одно, я вам покажу щіточку тут. Дуже така, знаєте, незвична щіточка, ось така. З однієї сторони більш такі довгі щетинки, а з цієї сторони такі прям зовсім маленькі, така вона плоска йде, така незвична.
Е, так, а ось оцю, оця червона туш я ще не відкривала, тому що, ну, не бачу сенсу відкривати всі, щоб вони просто не засохли. У мене так зараз туші багато відкритих, тому ця туш поки що полежить у мене, вже пізніше буду на неї огляд робити і сама пробувати. Тому прям ось таке, такий боксик, не дуже прям це все так зроблено, дуже якісно, такий картон, дуже такий цупкий і, ну, прям клас. Ось все тут написано, для чого яка туш, які ефекти, ось тут все розписано, ну прям дуже класно. Я прям дуже задоволена. Тому ось так, ось такі в мене замовлення, покупочки, обновочки. Сподіваюся, що вам було цікаво, корисно. Пишіть, що у вас з цього є в користуванні, напишіть свої відгуки, буде дуже цікаво, так як ці всі засоби, що тут, це для мене все новинки. Пишіть, буде дуже-дуже цікаво. І також не забувайте поставити вподобайку, якщо ще не поставили, підписуйтесь, пишіть коментарі, це допомагає моєму розвитку. І побачимось ми вже дуже скоро в наступному відео. Всім ще раз дякую і всім па-па!